Вечір добрий. В ефірі Полтавські телевізійні новини. І сьогодні у випуску ви побачите. У Ковалівці Полтавського району поховали 28-річного старшого лейтенанта розвідувальної роти Михайла Шаблю, представленого за героїзм до ордена Богдана Хмельницького. У Полтавській центральній районній лікарні встановили дизельну генераторну. Відтепер закладу не страшні аварійні відключення електроенергії. Перевірка не відбулася. Перевізники проігнорували вимогу ДАІ представити на техогляд транспорт, що претендує на обслуговування пасажирських маршрутів. У ПНПУ імені Володимира Короленка пройшли восьмі менделєївські читання. Школярам на практиці показали, чим цікава хімія та навіщо її знати. У Ковалівці Полтавського району день жалоби. Прощалися із загиблим у зоні антитерористичної операції 28-річним Михайлом Шаблею. Старший лейтенант розвідувальної роти 30-ї окремої моторизованої бригади загинув 16 березня, коли повертався із бойового завдання. Автомобіль, де був Михайло та ще троє бійців, підірвався на міні. Двоє з них загинули, двоє дістали поранення і контузії. У Михайла залишилася дружина, трирічна донька, старший брат і батьки. Поховали героя на місцевому кладовищі.
Кадровий офіцер Михайло Шабля мріяв побувати у гарячій точці і стрибнути з парашутом. Друге бажання не здійснилося і, на жаль, уже не здійсниться ніколи. Попрощатися із загиблим героєм до батьківської хати у Ковалівці прийшли односельці, друзі і бойові побратими. Вони не приховують. Таких, як Михайло, ще треба пошукати. На жаль, Бог забирає найкращих.
Ми разом служили, разом жили в гуртожитку в одній кімнаті, виконував свій долг, так як це подобається офіцеру Збройних сил України.
Просто герой чоловік. Хороша людина, завжди був веселий, сміявся постійно. Відпочивали завжди разом, як навчалися.
У зоні АТО Михайло Шабля із 3 серпня 2014 року. Після окупації Криму охороняв кордон України на межі з півостровом. Свій перший бойовий досвід отримав на Савур-Могилі, а от повернутися з бойового завдання з Логвиного не судилося. За мужність, проявлену в боях, за 2 тижні до загибелі командування представило офіцера до бойової нагороди.
Він був поданий на орден Богдана Хмельницького за 2 тижні до загибелі. Будемо надіятися, що держава наша не забуває таких людей. Коли пробивали Дебальцевський котел, він перший туди зайшов і закріпився в цьому населеному пункті. Вийшов звідти живим, але
Бути військовим Михайло мріяв ще з 10 класу. Навчатися до Полтавського військового інституту зв'язку пішов за старшим братом. Після закінчення училища служив у Новоград-Волинську.
Был всегда порядочным человеком. Ну, родители такие им воспитали меня, его. Он никогда не боялся, ну, то есть сказать кому-то открыто в лицо, что тот не прав или этот не так что-то делает. Всегда поддерживал как меня, так и я его. Он был идеальным. Хотя, говорят, таких нету, есть.
Допитливий, життєрадісний, веселий. Таким Михайла запам'ятала його перша вчителька. Говорить, школярем найбільше любив математику, та й рідної школи ніколи не забував.
Коли він не приїжджав сюди до батьків, на цю батьківщину, де він народився, він завжди приходив до школи, приходив у клас, розпитував, ділився своїми спогадами, ділився тим, як він проживає, як його військові справи.
Поховали Михайла на місцевому кладовищі у Ковалівці. Ростиме без батька трирічна донька, у вічній жалобі за чоловіком і сином залишилися дружина і батьки.
У Полтавській центральній районній лікарні встановили дизельну генераторну. З районного бюджету витратили на це 150 тисяч гривень. Дизельна генераторна дозволяє забезпечити лікувальний заклад резервним джерелом живлення. Її потужність – 70 кВт за годину. Відтепер у разі аварійного відключення електроенергії у звичному режимі працюватимуть пологове, хірургічне, реанімаційне відділення та поліклініка. На пробний запуск дизельної генераторної станції завітав голова обласної ради Петро Ворона. Він також поцікавився і долею недобудованого корпусу лікарні. Його спорудження розпочали ще 5 років тому. Кошти виділяли з обласного бюджету. Завершити довгобуд планують цього року коштом місцевого інвестора.
А другий буде перший етаж, це буде розширення районної лікарні, поліклінічне відділення. Да. На першому поверсі буде, на другому поверсі, оце ж наш інвестор, це буде його.
Завдяки, що є такий сприятливий інвестиційний клімат, сьогодні заходять люди, які готові добудувати це приміщення. Другий поверх вони беруть собі, а перший і цокольний поверх відійде до центральної районної лікарні. Це дуже гарне таке капіталовкладення, яке дасть можливість нам поліпшити послуги, які надаються в лікарні, збільшити площу, ну і, звичайно, комфортність людей, які тут перебувають і на роботі, і приходять лікуватися.
Перевірка не відбулася. Перевізники проігнорували вимогу обласного управління ДАІ представити на техогляд маршрутні транспортні засоби. 20 березня біля Державтоінспекції у Полтаві запланували огляд транспортних засобів перевізників-претендентів на участь у конкурсі пасажирських перевезень та автобусних маршрутах загального користування у межах області. Зібралися представники Департаменту інфраструктури і туризму Полтавської облдержадміністрації, громадськості та засобів масової інформації. А з перевізників, хоча їх повідомили заздалегідь, жоден не прибув. На конкурс виставлено 59 маршрутів, подано 37 заяв від перевізників, які загалом мають у розпорядженні 78 одиниць транспортних засобів. Однією з обов'язкових умов конкурсу є технічна перевірка транспорту. Таким чином, через неявку претендентів її перенесли на понеділок, 23 березня.
Як ви гадаєте, чому перевізники сьогодні не з'явились на перевірку?
Перевізники, я думаю, в першу чергу не з'явились. Це їхній, по суті, недолік в роботі, тому що були завчасно попередженими, в першу чергу представниками ДАІ. Значить, влада з'явилася, представники ДАІ з'явилися, члени конкурсного комітету, які мали намір з'явитися, з'явилися, перевізники не з'явилися, певним чином виразили неповагу до конкурсного комітету.
Працівники ДАІ повинні були оглянути зовнішній вигляд автобусів, оглянути комплектність автобусів, тобто укомплектованість на предмет аптечок, вогнегасників, знак аварійної зупинки. Також перевіряються вузли агрегати автобусів, це з записами реєстраційних документах, чи відповідають, не відповідають, документи водія, ну і зовнішній вигляд, стан шин, лобових стекол, наявність пасажирських сидінь і відповідність їх записам в реєстраційних документах та документи на автомобіль, на автобус.
Комітет з питань запобігання протидії та боротьби з корупцією Громадської ради при Полтавській облдержадміністрації наполягає на перевірці автоперевізників, які працюють в межах області. Зокрема, на засіданні комітету йшлося про якість роботи перевізників, технічний стан їхніх транспортних засобів та наявність відповідних ліцензій, які, власне, надають право на перевезення. Така перевірка передбачена умовами конкурсу на обслуговування маршрутів, який запланований на 31 березня. До конкурсного комітету входить також громадськість.
Потрібно комплексно підійти до цього питання щодо перевірки перевізників, ліцензійних умов, щодо відповідності технічного стану, тому що це ті питання, коли наші громадяни, жителі Полтавської області кожного дня стикаються з транспортом і, можливо, є певні порушення, але для цього потрібно провести певну роботу. Є проблемні питання щодо того, чи взагалі на маршрутних перевезеннях є у перевізників ліцензія, наприклад, чи проходила Чи відповідає даний транспорт технічним умовам щодо перевезення пасажирів, чи це є безпечно для їхнього життя і здоров'я, тому що постійно відбуваються певні ситуації на дорозі, і безпека наших громадян – це найголовніше.
Полтавське обласне територіальне відділення Антимонопольного комітету України рекомендувало хлібопекарським підприємствам утриматися від необґрунтованого підвищення цін на хліб. За даними моніторингу Мінекономрозвитку України, в області з початку року спостерігалося зростання середніх роздрібних цін на хліб та з борошна першого гатунку на 46% та хліб житньо-пшеничний на 43%. В окремих випадках це може бути пов'язане з діями суб'єктів господарювання, які мають ознаки монопольного становища на ринку оптової реалізації хліба та хлібобулочних виробів. Тож адміністративна колегія територіального відділення рекомендувала товариствам «Агропромислова компанія», Докучаєвські чорноземи, Полтавський хлібокомбінат, Кулиничі, Комсомольський хліб плюс, Кременчуцький хлібозавод, Миргородський хлібзавод, Полтава хліб 3, Хорольська механізована пекарня та Червонозаводський хлібзавод утриматись від дій, що можуть спричинити необґрунтоване підвищення цін на хліб та хлібобулочні вироби та містити ознаки порушень конкурентного законодавства та встановлювати ціни на хліб та хлібобулочні вироби на рівні, який би існував за умов значної конкуренції на ринку. Хабарництво – це ракова пухлина на тілі України, яка не дозволяє зрости їй як демократичній і цивілізованій країні. Як подолати це зло, йшлося у Полтаві на обласному семінарі за темою створення нової системи органів з протидії та попередження корупції в Україні під громадський контроль. Організатором семінару виступив німецький фонд Фрідріха Наумана в Україні. Співорганізатором є громадський рух «Ні хабарництву, я не даю і не беру хабарів». На переконання його представників, більше половини українців навіть не знають, що означає поняття конфлікт інтересів і як боротися з корупцією. Мета руху – залучити максимальну кількість українців, які в особистому та професійному житті не дають і не беруть хабарів.
На переконання членів громадського руху «Ні хабарництву, я не даю і не беру хабарів», більше 50% українців навіть не знають, що означає поняття конфлікт інтересів і як боротися з корупцією. І тому громадські активісти прагнуть залучити до своїх лав якомога більше людей, які самі не беруть хабарів і ніколи не вдаються до підкупу інших, вирішуючи чи то особисті, чи то професійні справи.
Серед громадськості, безумовно, існує думка, що є такі песимістичні думки, що є в нас і УБОЗ, є і СБУ, є і прокуратура, але, на жаль, мало ми чуємо сьогодні високопосадовців, які б саме за корупційні правопорушення були притягнуті до відповідальності, зокрема до кримінальної. До 1 квітня Державні службовці, посадові особи місцевого самоврядування подають свої декларації. Ось ми будемо також дивитись тоді, чи відповідає стиль життя цих посадових осіб, суб'єктів декларування задекларованим ними доходами. Це також буде об'єктом нашого національного моніторингу декларацій без декорацій.
І починаючи від цього самого початку формування нових антикорупційних органів і до успішних історій, реально коли спіймали хабарника або корупціонера і посадили в тюрму. Оце наше завдання як громадських організацій.
Громадськість повинна контролювати владу, а влада має боятися брехати. Як не прикро, але саме Україна – одна із лідерів у переліку країн-корупціонерів у Європі.
Bestandteil einer funktionierenden Demokratie und effizienter, effektiver Reform in diesem Land ist eine erfolgreiche Bekämpfung der Korruption in diesem Land, die wir mit größter Aufmerksamkeit verfolgen.
У розбудові демократичного суспільства в Україні є протидія і запобігання корупції, і ми з великою увагою відстежуємо усе, що пов'язане з цим.
Die Korruption in der Ukraine ist ein Problem, das erst seit kurzem richtig wird Institutionen angegangen wird.
Віднедавна почала розглядатися і вирішуватися на інституційному рівні. І якщо говорити про інституції, утворені саме для цієї мети, то потрібно почекати і подивитися.
Wie effektiv diese Institutionen arbeiten werden, gilt ab.
Усі учасники публічного обговорення мали можливість зробити свій внесок у подолання корупції. Кожен підписав своєрідну декларацію, якою зобов'язався ніколи не брати і не давати хабарів.
Цього року виповнилося 100 років від дня народження нашого земляка, видатного розробника ракетної, космічної та авіаційної техніки академіка Володимира Челомея. Величезну технічну спадщину конструктора досліджують і науковці Полтавського музею авіації та космонавтики імені Юрія Кондратюка. Днями тут представили видання «Володимир Миколайович Челомей і Полтава. Українські сторінки біографії вченого». Автор, кандидат історичних наук, старший науковий співробітник музею Ірина Пістоленко наголосила: ми не прагнули вкотре розказати українцям про величезні здобутки одного з найвидатніших ракетобудівників. Взялися лише вкотре нагадати про полтавський період життя сім'ї Челомеїв. Адже народившись у 1914-му у містечку Сідлець, нині це Польща, Володимир 6 років жив у Полтаві з батьками. У книзі містяться копії фотографій, листів та список праць ученого.
Ми працювали в багатьох архівах і в Російській Федерації, і в наших вітчизняних, в Києві, в Харкові. Дещо знайшли в Полтаві, хоча дуже мало. Працювали з архівами особистими, сімейними колег, рідних, близьких Володимира Миколайовича. Ми не продаємо цю книжку, яка більше схожа на брошурку маленьку. Хоча те, що ми включили в неї, ми вважаємо, що це просто унікальні матеріали, є ілюстративний матеріал, і список літератури, і додатки дуже цікаві. І я думаю, що всі, хто буде мати можливість цю книгу придбати для себе, для своєї бібліотеки, знайде там, в цій книжці, обов'язково щось нове і важливе для себе.
У Полтаві вшанували пам'ять українського гетьмана Івана Мазепи. 20 березня з нагоди дня народження Івана Мазепи біля пам'ятника загиблим козакам зібралася громадськість. Священнослужителі Української православної церкви Київського патріархату прочитали заупокійний молебень. Громадські активісти у своїх промовах вимагали від місцевої та обласної влади встановити у Полтаві пам'ятник Іванові Мазепі, давно вже виготовлений за гроші, зібрані патріотами усієї України.
Це стидно, соромно, щоб до сих пір, от в мене є купа ідей, що далі робити, як робити, щоб не зустрітися. Я не можу зустрітися з головою адміністрації, з головою обласної ради, з головою міста, щоб разом сісти, подумати і встановити, і не ганьбитися. А тому, що тут в душі нічого немає.
Ми зробили заяви від Ради Майдану і від Віче. Вона передана обласній державній адміністрації, вона передана обласній раді на підтримку встановлення пам'ятника.
На природничому факультеті ПНПУ імені Володимира Короленка пройшли восьмі менделєївські читання. Вони традиційно присвячені розвитку хімії як науки та вивченню її у середній школі і вищих навчальних закладах. Представники хімічних кафедр полтавських вишів, студенти, вчителі прослухали доповіді, а школярі мали змогу побачити хімічні експерименти та самі повторити їх на практиці.
Як працювати з хімічною речовиною? Як правильно нюхати, змішувати, нагрівати, випаровувати, конденсувати? На жаль, з усіма цими маніпуляціями школярі не обізнані на практиці, бо на уроках хімії майже не проводять практичних занять. Вивчають науку лише теоретично і не розуміють, як користуватися набутими знаннями. Організатори восьмих менделєївських читань головну увагу зосередили саме на практичному аспекті хімічної науки та методиці викладання її у середній та вищій школах.
Ми вже давно співпрацюємо з усіма кафедрами хімії полтавських вишів, оскільки проблема хімічної освіти, проблема хімічної науки, звичайно, дуже актуальна. І працювати одному зараз немає такого напряму, де б працював один учений. Як правило, працюють групи вчених.
Школярам не лише показали найцікавіші, іноді небезпечні хімічні досліди. Вони мали нагоду самостійно попрацювати з хімічними речовинами та отримати різнокольорові хімічні реакції. Освіта, в тому числі й хімічна, зараз переживає чимало змін. Багато нарікань на зміст та якість шкільних програм і відірваність їх від практичного життя.
Нове Міністерство освіти пропонує зміни і зміни демократичні. Ну, по-перше, це створення нових підручників для сьомого класу, це перехід на новий стандарт освіти. І тому кожен вчитель може долучитися до цього процесу, тому що на сайті Міністерства освіти є окремо Місце, де зазначено громадське обговорення, і кожен вчитель може розповісти про ті проблеми, які його турбують під час викладання хімії, і свої пропозиції надати.
Юні дослідники провели експертизу консервованих опеньків, визначили якість бісквітів вітчизняного виробництва, перевірили хімічний склад пральних засобів і переконалися, що ці знання потрібні їм у житті, а не заради гарної оцінки.
Ще один традиційний захід для юних природолюбів відбувся на базі ПНПУ імені Короленка. Це міське дитяче свято «У світі птахів». Традиційно його проводять разом кафедра біології та основ здоров'я людини природничого факультету та обласний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді. Діти символічно зустрічали птахів із новими годівничками та новими знаннями про пернатих.
Виявляється, ось такі годівнички актуальні не лише взимку, бо незабаром птахи виводитимуть пташенят і кожна крихтина та гніздечко будуть потрібні. За словами кандидата біологічних наук Миколи Слюсаря, цього року діти творчо підійшли до виготовлення годівничок та вразили його своєю фантазією.
Ну, симпатично. Головне, щоб не забували сюди підсипати вчасно корму.
А поки журі визначало найкращі дитячі вироби та малюнки, на сцені розпочався конкурс юних знавців птахів. Оцінювала знання дітей компетентне викладацьке журі. Протягом року діти підгодовували птахів, виготовляли годівнички та гніздівлі, брали участь в обласному етапі всеукраїнських акцій Українського товариства охорони птахів, Великий зимовий облік птахів, Птах року та годівничка. На святі представили звіти про роботу, а кращі навчальні заклади нагородили грамотами обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді.
Сьогодні тут діти з 38 навчальних закладів міста Полтави, навіть є і приватні школи, навіть є і вечірні школи. Всього 436 дітей.
Птахи приносять величезну користь сільському лісовому господарству. Так, маленька ластівка за літо знищує близько 1 мільйона комах, а синиця за рік – понад 6,5 мільйона яєць різноманітних шкідників. Тож, дбаючи про природу, ми поліпшуємо і власне життя. А ці діти, озброєні знаннями з екології, сподіваються організатори, з любов'ю і свідомістю ставитимуться до збереження довкілля.
І про футбол. Молодіжний склад футбольного клубу «Ворскла» програв донецькій команді «Шахтар-3». Грали під Полтавою у селі Крутий Берег. Це був товариський матч. Його провели у перерві чемпіонату України з футболу. Нагадаємо, Федерація футболу України перенесла календарні ігри чемпіонату на 2 тижні, щоб футболісти національної збірної мали достатньо часу для підготовки до відбірних турів Євро-2016 проти Іспанії 27 березня у Севільї і товариському матчі з Латвією 31 березня у Львові. Серед тих, Кого викликав головний тренер головної команди країни Михайло Фоменко і ворсклянин Артем Громов. Свою товариську гру основний склад Ворскли зіграє у суботу, 21 березня, на стадіоні у Крутому березі під Полтавою. Гратимуть із Кременчуцьким Кремнем. Початок у 15-й годині, вхід вільний. Ось такими були новини дня, що минає. Я бажаю вам гарного вечора, бережіть себе і будьте здорові. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла, вдень від 7 до 12 градусів із позначкою плюс. Температура повітря у Полтаві вночі близько нуля, вдень від 9 до 11 градусів вище нуля.